У рамках проекту «Поезія без купюр» Театру книги «Прочитання» обласна наукова бібліотека імені Тімірязєва презентувала збірку 25-річної вінничанки Мирослави Черній, яка, за словами автора, є викликом такій хворобі, як любов. Детальніше про видання розповість Світлана Малик.
Вірші камерні, інтимні для оцінки читачем, сміливий крок, який є у юності, з максималізмом, захопленням, умінням усьому дивуватися і все пропускати через своє серце. І політ у коханні, і розчарування, яке приносить гіркоту, роздуми і сподівання у поезії Милослави Черній. Одним словом, хвороба закоханості. Цей діагноз поставлений не Милославою, а Всесвітньою організацією здоров'я, яка внесла любов до захворювання під номером F63.9 – розлад звичок і ваблень.
Вірші в муках народжуються. Те, що народжується від мук, від болю, воно найсильніше і, напевно, найсильніше чіпляє інших людей.
Авторка виступає адвокатом любовних переживань та суддею душевних мук. Так характеризує першу книжку вінничанки письменник Сергій Пантюк у післямові до неї. Масштабність образного малюнка, емоційна насиченість поезії змушують кожного співпереживати разом з юною поетесою.
Як так виходить дуже щиро описати почуття, переживання, починаючи від ейфорії і закінчуючи відданістю коханої людини.
Лірична героїня у книзі вміє захоплюватись, кохати, а також зі сторони оцінити свій стан, що робить її сильною. Героєм поезії Милослави Черній є не тільки той єдиний, з яким сходить сонце, а й Львів, місто, яке дівчині дуже дороге, з яким пов'язано багато споменів. І тема Майдану у люблячому серці – тяжкий біль для юної поетеси, активного учасника проекту «Поезія без купюр», який вже 3 роки об'єднує талановиту пишучу молодь Вінниччини.
Такий проєкт, як «Поезія без купюр», який діє на базі Вінницької обласної універсальної наукової бібліотеки імені Тімірязєва, дуже актуальний і потрібний на сьогоднішній день, тому що це перший старт, це початок літературного, творчого життя молодих людей. Потім вони переростають в творчі особистості. Милослава Черній написала книгу, і нам дуже приємно, що цю книгу оцінили у Львові. І вона вже робить промоутури по Україні.
Мова кохання солодка й терпка, досконалості її немає меж, у жодну збірку її не загнати.
Хворіти на любов абсолютно нормально, є власне свої симптоми, лікуватися від неї не потрібно. Ми рекомендуємо хворіти нею постійно, хронічно, сезонно і не виліковуватися.